Маємо зараз скайп-вімкнення. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, і з нами на прямому зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Ви знаєте, я, е, ми так зараз трошки десь в душі намагалися своїй розібратися, тому що це, ну, ці звірства не минають жодну адекватну людину, але до вас буде вже більш таке конкретне питання.
Пан...
Як зараз проводиться ексгумація, скільки тіл вдалося ідентифікувати і що ви можете сказати, чи насправді продовжується ця статистика, що більшість загиблих – це смерть від рук окупантів, які їх катували?
Остання інформація з місця ексгумації, з масового захоронення на Ізюмщині, це двісті сорок шість осіб вже сьогодні ексгумовано. Сьогодні конкретно було сто дві особи ексгумовано. З останніх ситуацій, що там було, ми вже декілька могил знайшли, де було поховано більш ніж одна особа, тобто по дві особи було поховано. І виходячи з цього, ми вже починаємо розуміти, що хоч і знайдено чотириста п'ятдесят могил, але кількість вбитих людей, вона буде більше за чотириста п'ятдесят, оскільки вже попадаються такі місця, де по дві особи захоронено. Також було знайдено братську могилу українських військових, це вісімнадцять осіб, які загинули. В одного з них було, були зв'язані руки. Також є особа, в якої було виявлено проникаюче ураження біля ребер. Можливо, його, цю особу вбили за допомогою ножа. Також є особи, в яких зв'язані руки, зв'язані ноги, перебиті кінцівки, що свідчить про катування або ж вплив насильницький на цих людей, що спричинило їх смерть.
Військові злочини не мають терміну давності. Якщо ми пригадуємо ці масові поховання у Бучі, які були, тоді говорили про те, що розслідувати ці злочини знають кожного, хто був злочинцем, адже все було зафі-, багато всяких епізодів різних були зафільмовані на камери спостереження. Як зараз ситуація з Ізюмом, як триває е, розслідування, які подальші кроки саме в юридичній площині?
В доказовій базі.
У нас є достатньо інформації, аби працювати з нею. Дуже багато місць, де, які оглядаються прокурорами та слідчими. Створено двадцять вісім мобільних слідчо-прокурорських груп, двадцять три з них здійснюють огляд місцевості, огляд будівель, які зазнали руйнувань, допитують людей, встановлюють колаборантів. Також є п'ять тематичних груп, які займаються розшуком місць, де дислокувалися російські військові, штаби, де утримувалися незаконно місцеві мешканці, катівні, де були, і інші місця, які, в яких є багато слідів розташування та розміщення російських військових. Нам треба зібрати по максимуму ці докази, аби в Міжнародному кримінальному суді ми вже могли не просто словами, всі розуміють, що відбувається і хто веде війну, але нам, як юристам, треба зібрати належну доказову базу, оскільки прокурори в суді здійснюють представництво інтересів держави, і їм треба на законних підставах все з'ясувати та все аргументувати. На слово ніхто нікому не вірить, ми це розуміємо, і ми збираємо докази.
Дякую вам. Дмитро Чубенко, речник Харківської обласної прокуратури, був з нами на прямому зв'язку.